Королева осінь усіх до столу просить, усіх без винятку частує, для зими запас готує. Вітаю вас, мої малята, хлопчики та дівчата. А ви підготували запаси на зиму? Овочі та фрукти? Ще ні. Тоді давайте разом з нашим зайчиком Тишкою зліпимо запаси з пластилину. Підготуйте стеки і обов'язково серветки, щоб витерти руки після роботи. А перед тим підготуємо наші вправні пальчики до роботи. Скоріш на пальчикову гімнастику. Готові? Розпочинаємо! Чудово всі справились, а тепер пропоную уважно роздивитися схеми ліплення овочів та фруктів разом з батьками. Буряк та капуста, горох, гарбуз, морква, кукурудза, баклажан, помідор та фрукти. Ліпимо на ваш вибір: груша, яблуко, слива. У вас все вийде, і овочі, і фрукти. Пробуємо ліпити, експериментуємо. Сміливіше, у вас все вийде, мої любі, вірю в вас. Дякую за вашу працю, бажаю успіху. Чекаємо з Тишкою від вас гостинці. Па-па!